Усім привіт! Сьогодні готую дуже смачну холодну закуску курячих шлуночків по-корейськи. І для такого рецепту мені потрібно курячі шлунки, морква, часник, огірок, зелена та біла цибулі, лимон, кунжут, соєвий соус, олія та спеції. Починаємо приготування. Все як завжди, дуже просто і неймовірно смачно. Для початку нам потрібно відварити курячі шлунки. В сотейник набираємо воду, відправляємо декілька шматочків моркви, спеції, суміш перцю та лавровий листок, трішки воду підсолюємо. За бажанням можна додати будь-які коренеплоди, які вам смакують. Відправляємо курячі шлуночки, попередньо добре промиті та зачищені, і відправляємо на плиту варитися до повного приготування шлунків. Одну середню морквину натираю на терці для моркви по-корейськи. До моркви на цій самій терці натру один огірок. Шкірку попередньо з нього я не знімаю. Одну середню цибулину нарізаю на півкільця. Відправляю на сковорідку, вливаю трішки олії та обсмажую до золотистого кольору. Часник натираю на дрібну тертку. Беру вилочку і так ось огірочок на одну сторону відправляю, а на моркву ось так по центрі навіть зроблю таку ложбинку, таку ямочку. Відправляю часник, сіль, цукор, мелений чорний перець, мелений коріандр та червоний гострий перець. Тим часом цибуля добре обсмажилась, стала такою рум'яною, олія кипить. І ось цією кип'ячою олією та цибулею я накриваю спеції та залишаю. Гаряча олія і ця цибуля розкриє аромати усіх спецій, і вони дуже швидко почнуть працювати як ідеальний маринад для нашого салату. Тепер дрібно наріжу зелену цибулю. Спеції запрацювали, аромати відкрились. Тепер нам потрібно наш салат заправити. Добавляю сік половинки лимона, також вливаю соєвий соус. Після чого ретельно вимішую усі овочі, заправку та спеції. Тим часом шлуночки відварилися та охолонули. Я їх нарізаю на ось такі довгенькі смужечки. Нарізані шлуночки додаю в наш салат. Знову ж таки, ретельно перемішую та залишаю салат настоятися на хвилин 10, щоб соус промаринував усі компоненти. Залишається перекласти наш салат в окрему посудину, в якій будемо подавати до столу. Дуже багато утворюється маринаду, оскільки морква та огірок теж віддають свій сік. Коли вибираю салат, Частина маринаду в будь-якому випадку потрапляє в тарілку, тому оце, який залишається, я виливаю, він нам не потрібен. І останні штрихи для красоти, для пікантності я додаю зелену цибулю, а також, якщо ви полюбляєте, добавте смаженого кунжуту. Не потрібно багато, ось так, зовсім трішки. Ось і все. Ось такий у нас виходить красивий пікантний салат або ж холодна закуска, називайте як хочете. Хрусткі мариновані овочі, відварені шлуночки, направду смакує дуже класно. Получається доволі оригінально. Прості продукти, всім зрозумілі. Найголовніше, що приготування дуже просте, смак неперевершений. Пікантно, смачно, доволі свіжо. Від такого рецепту, від такого салату усі гості просто в захваті. Якщо вам сподобався рецепт, не забудьте поставити свій лайк, підписуйтеся на мій канал. Усім смачного!